Сьогодні у програмі: Чемпіонат Волині. Мар'янівка знову отримала дев'ятку. Вотранс вперше обіграв Піддубці. У протистоянні Володимирівки та Надії знову плюс чотири. Чемпіонат Луцька. Луцьк Теплозміна робить ставку лише на Кубок Ліги. Володимирівка вступає у боротьбу за нагороди. Суха, але дуже бойова нічия у протистоянні Вотранса та Надії. У першій лізі міста надзвичайна ситуація.
Старт другого кола для команди Сергія Магери видався невдалим. Судячи з усього, жодних висновків після поразки у першому турі від Волині Агротеха волинські хорвати не зробили. Як і у Горохові, так і у Луцьку Мар'янівка отримала у свої ворота дев'ять голів. Ось тільки забити опонентам на їхньому майданчику вдалося лише двічі. Дубль на рахунку Владислава Гладуна, який не тільки встиг відзначитися як бомбардир, а й залишив свій колектив наприкінці матчу в меншості. У складі Волині Агротеха в цей день свої гольові якості продемонстрували практично усі гравці, а Вадим Вознюк та Дмитро Жигулін пішли з майданчика з дублями в своєму активі. Отже, Мар'янівка знову програє і робить це традиційно надзвичайно емоційно і яскраво. Ну не вміють волинські хорвати по-іншому.
Для нас це завжди принципіально. Нас. Головна наша задача зараз настроїтись фізично. Кроси, ми маємо здоров'я сьогодні, фізично виснажені повністю. Багато виконавців не було. Ну а мініфутбол для нас це, це свято.
В першому турі чемпіонату протистояння Вотранса та Піддубців завершилося бойовою нічиєю чотири чотири. Після цього у колектива Юрія Волошина почалася невелика чорна смуга, і дехто подейкував, що червоно-сині випали з чемпіонських перегонів. Але досвід та характер хлопців у футболках Вотранса дався взнаки, і команда повернулася до числа лідерів. В свою чергу піддубці в цьому дебютному сезоні поки що не можуть знайти свою гру. Зупинити команду Юрія Волошина в цей день білосинім не вдалося. Олександр Неделюк на початку матчу відкрив рахунок, але ще до перерви його тезка Стадніцький відновив паритет. По перерві Василь Олійник знову вивів червоно-синіх вперед, а Ігор Чорнуха на тридцять сьомій хвилині збільшив перевагу номінальних гостей. Як не намагалися піддубці врятувати ситуацію, але вотранцівці чітко діяли у захисті. Так само не припускався помилок і голкіпер Роман Перлов, який заряджав своїх колег впевненістю та переможним настроєм. Наприкінці матчу Леонід Єфремов скористався помилкою опонентів у захисті і довів перевагу Вотранса до трьох голів. Ця перемога дозволила діючим віце-чемпіонам Волині на кілька днів очолити турнірну таблицю.
Ми на цю гру дуже серйозно налаштовувалися, тому що з цією командою ми вже два, два рази зустрічалися в цьому сезоні і ні разу не вигравали. Один раз нічию зіграли і один раз програли з рахунком два нуль.
Це дуже принциповий суперник, в принципі, дуже хороша команда, всі хлопці добре знають, що робити на футбольному майданчику. І бій був серйозний, ми налаштовувались. І, ну, в принципі, ми набираємо потихеньку ход, це, в принципі, у нас переможна серія досить така серйозна. Вот, і будемо намагатись підтримувати цю статистику надалі.
Вдруге у цьому чемпіонаті Володимирівка поступилася Надії. І знову відстань між цими колективами – чотири м'ячі. У першому турі протистояння команд завершилося з рахунком п'ять один на користь представників Локач. У Нововолинську в стартовому двобої другого кола чемпіонату Волині Володимирівка знову капітулювала і знову з різницею в чотири м'ячі. Цього разу на табло фінальна сирена зафіксувала цифри шість і два на користь Надії.
Цьогорічний сезон для команди Віктора Ліннікова важко назвати вдалим. Луцьктеплозміна має шанси поборотися лише за Кубок Вищої ліги, котрий розпочнеться за підсумками міської першості. Отже, матч з піддубцями, котрі також припинили боротьбу за нагороди чемпіонату Луцька, слід розглядати як відповідальне тренування перед плей-офф. Луцьктеплозміна після зимових канікул підсилився молодими, але обізнаними у міні-футболі виконавцями, котрі додали потужності атакам червоно-білих, але на першу у сезоні перемогу поки що не напрацювали.
Не хватило, мабуть, не допрацювали просто, виключились останні, допустили дві таких ошибки при обороні проти п'ятого польового. Ну, то і пропустили, подрозслабились десь.
До перерви гра для червоно-білих тривала на мажорній ноті. На три голи зміни команда з Луцького району відповіла пострілом впритул у виконанні Романа Іваницького. Після відпочинку рахунок тримався незмінним до тридцять другої хвилини матчу, коли Сергій Бугайчук скоротив відставання. Але за п'ять хвилин Сергій Ліщук, здавалося, похоронив надію піддубців, остаточно запаливши на табло цифри чотири один. Проте футзал вкотре переконав присутніх на грі у своїй непередбачуваності. Роман Кузьмич та Ігор Заболотний скористалися своїми гольовими нагодами і змогли відпрацювати морально-вольові якості колективу, котрий робитиме ставку на Кубок Ліги.
То я думаю, ми все-таки здобули ці очки, тому що ми програвали в два м'ячі. Команда показала, що ми можемо боротися до кінця і вирвали нічию. Думаю, для нас це позитивний результат, але, звичайно, хотілося б перемагати в таких іграх. Хоча суперник теж дуже непростий, так що я думаю, сьогодні гра була рівна.
Амбітна Володимирівка остаточно зосередилася на боротьбі на два фронти – чемпіонат Луцька та Кубок області. І якщо у кубковому півфіналі поєдинок з «Будівельником» відбудеться наступної неділі, то протистояння у фінальній стадії міської першості закінчилося перемогою підопічних Олександра Тищенка. За відсутності цілої четвірки кваліфікованих виконавців, котрі пропускали гру через дискваліфікації та травми, «Будівельник» у дебюті поєдинку тримався на рівних із суперником.
Перший тайм напруженого та цікавого протистояння закінчився з нічийним результатом два два. На голи Романа Волоха та Андрія Бойко жовто-сірі відповідали послідовними та влучними пострілами Андрія Главацького та Максима Лисенка, котрі за відсутності лідерів команди взяли тягар відповідальності на себе. Проте ігрова перевага підопічних Олександра Тищенка у другій половині дала свої дивіденди досить швидко. Спочатку Роман Волох оформив свій дубль, а пізніше Олександр Тафратов опинився в потрібний час у потрібному місці – чотири два.
Хочу поздравить команду с победой. Победили сильного соперника. И теперь у нас есть возможность бороться за чемпионство. И мы будем бороться. Я надеюсь, в этом году мы станем чемпионами.
За шістнадцять секунд до фінальної сирени гол Дмитра Бурковського подарував будівельнику надію на очкові здобутки, але помилка під час розіграшу м'яча з п'ятим польовим гравцем перекреслила шанс на порятунок. М'яч Вадима Жака у порожні ворота будівельника підбив підсумок видовищного двобою.
Зараз обезкровлена команда, нам дуже важко, це одне. А по-друге, що всі команди на нас сильно почали настро... ну, настраюватися. І через то так виходить, що. Але нічого, ще вся, вся, вся боротьба ще попереду.
Отже, суперники зрівнялися за набраними очками і мають рівні шанси у боротьбі за нагороди найвищого гатунку. Хоча знекровлений колектив будівельника з нетерпінням очікує повернення до складу хоча б частини своїх основних виконавців.
У другому матчі фінальної пульки відкритого чемпіонату Луцька Надія у звичному стилі вела гру першим номером, а Вотранс намагався підловити суперника на помилці у позиційних атаках. Вище всяких похвал зіграв молодий голкіпер червоно-синіх Роман Перлов, якого комітет з проведення змагань визнав кращим гравцем звітного туру. І хоча дублеру Юрія Волошина поки що далеко до рівня свого візаві з Надії Ігоря Пунди, котрий постійно бере участь в атакуючих діях команди, Роман у звітному поєдинку діяв впевнено і розсудливо.
Команда дуже сильна, ми дуже серйозно настраювалися на цю ігру. Грали, бачите, дуже обережно. Так само і Надія, вони старалися не переходити під час відбору м'яча на нашу половину поля. І я думаю, нуль нуль – це закономірний рахунок.
Напруження не спадало до останніх секунд зустрічі, але голів глядачі так і не побачили. Фінальна сирена зафіксувала суху, але дуже бойову нічию нуль нуль. І тепер за два тури до закінчення першості всі чотири команди, учасниці фінальної пульки, мають по тринадцять очок. І турнірна ситуація дає рівні шанси претендентам у боротьбі за корону першості.
Хто стане переможцем чемпіонату Луцька у першій лізі? Питання, на яке сьогодні зі стовідсотковою гарантією не відповість жоден з футзальних оракулів. За два тури до фінішу у групі лідерів надзвичайна тиснява. В останніх матчах інтрига закрутилася настільки, що відстань між четвіркою лідерів тепер складає лише по одному очку. Авторами цієї ситуації стали гравці чотирьох команд. Спочатку у грі Волині Агротеха та Мадагаскара було зафіксовано нічию два два, а після цього Вотранс два дещо несподівано поступився Камаз Агро п'ять шість. Тепер в іграх двох останніх турів будь-яка помилка буде ціною в золото.